Вітаю вас в моєму барвистому світі рослин. Сьогодні хочу вперше привітати вас зі святом вишиванки, побажати вам всього найкращого. Бережіть себе, не забувайте про нашу ідентичність, не забувайте про наші традиції, бережіть їх собі, передавайте їх дітям. А також сьогодні хочу розповісти вам про пророщування маракуї. Маракуї, гранаділи, всіх-всіх можливих маракуй. Я пророщувала багато різновидів пасіфлор, такі як бананова маракуя, пурпурна або пешнфрукт, гранаділа солодка, ще такі як маракок або пасіфлора інкарната. Ну, багато різновидів пасіфлор я пророщувала, і сьогодні хочу вам в загальному розповісти про особливості їх пророщування і вирощування. А розповідати буду вам сьогодні на прикладі ось такого кущика солодкої гранаділи. Цьому кущику вже, напевно, місяць. І я вам розкажу, як же ж це проростити, це насіння. Всі пасіфлори є ліанами. Вони дуже добре ростуть в кімнатних умовах, навіть плодоносять в горшку десь від 3 літрів. Дуже гарно вони вирощуються на закритих і теплих балконах, тому що там їм достатньо сонечка. Розмножуються вони насінням або укорінюються з допомогою черенків. І сьогодні я вам розповім про те, як же ж їх розмножувати за допомогою насіння. Починаємо ми пророщування з підготовки насіння. Перше, що ми робимо, це ми замочуємо десь на 12 годин в теплій водичці. Це дуже важливий етап, ні в якому разі його не пропускайте. Наступний етап – це ми вже пророщуємо саме насіння. Тут, знову ж таки, є декілька варіантів. Ви можете пророщувати на вологій паперовій серветці, в зіп-пакеті або просто в якомусь пакеті. Ви можете пророщувати в моховій, як роблю частіше всього я, або ви можете пророщувати вже в самому ґрунті. Дуже важливо в період пророщування забезпечити температуру пророщування десь 25-30 градусів, тому що пасіфлора росте в досить теплому кліматі, це тропічна рослина, і тому їй необхідно таке пророщування.
Моє насіннячко було десь 2 тижні в такому зіп-пакеті з мохові, попередньо замочене, пророщувалось вже в мохові. І ось так воно гарнесенько проросло. Проросли всі-всі-всі-всі насіння, які я туди поставила. І зараз я буду їх садити в ґрунт. Я саджу їх не дуже глибоко, так, щоб оці гачки, які вже утворилися, щоб вони були дуже близько до поверхні. І саджу так густенько, хочу зробити такий кущик декоративний.
Ось таким чином допомагаю собі, мені дуже зручно дерев'яною паличкою для того, щоб поправити трошки насіння. І поливаю вже саме насіння звичайним чином і ставлю його далі на пророщування. Пророщую я при температурі близько 25-30 градусів на сонячному місці і зверху одягаю пакет для того, щоб була вологість гарна.
Якщо ви пророщуєте на паперових серветках вологих або в мохові, то вам необхідно слідкувати, як тільки вони почнуть проростати, тобто насіннячко проклюнеться, вам необхідно перенести його в ґрунт. Який ґрунт я використовую для пасіфлори? Для пасіфлори я використовую універсальний ґрунт з додаванням перліту або кокосового субстрату, щоб він був таки достатньо рихлий. Пророщуємо ми вже в ґрунті, можна зверху ще закрити або кришкою, або пакетом поліетиленовим, чи який у вас є. І слідкуємо за сходами. Дуже важливо не перезволожувати, також не пересушувати в цей момент, тому що сам процес пророщування він є дуже простим, але необхідно про них не забувати. Та пророщування займає десь від тижня до 2 тижнів, і насіння починає прокльовуватися. Після цього ви переносите його в ґрунт і вже зазвичай як поливаєте, після того, як сходи з'являються, ви просто за ними доглядаєте, не забуваєте поливати. Пасіфлора є достатньо витривалою рослиною, тому якщо вже на такому етапі, як в мене вже вони зараз, ви десь колись забудете їх полити, вони можуть вам пробачити, вони, звичайно, опускають свої листочки, але потім підіймаються. А також вони дуже гарно ростуть як на сонечки, так і при такому звичайному освітленні, але можуть трошечки витягуватись, тому ви слідкуйте, як вам краще. А тепер стосовно плодоношення. Плодоносять всі пасіфлори, в принципі, але по-різному. Наприклад, пурпурна пасіфлора або пасіфлора едуліс, вона плодоносить десь на другий-третій рік. Звичайно, краще вона росте, якщо ви будете її висаджувати на вулицю, але потім на зиму забирати. Маракок може плодоносити в той самий рік посадки, але посадити його потрібно вам десь в лютому, в кімнатних умовах, і потім вже, коли потепліє на вулиці, перенести його в ґрунт. Наступне вже буде саме сходити з коріння, тому що маракок це є найбільш витривалий і найкраще ростуща пасіфлора в наших умовах, вона зимує, але з нею є деякі нюанси. Наприклад, такі, що якщо ви просто залишаєте корні маракока в ґрунті, то на наступний рік він прокинеться, але трошки пізно, і він може не встигнути дати плоди, і він не встигне заплодоносити. Тому краще всього маракок все ж таки готувати десь з лютого в кімнатних умовах, або сіяти насіння, або пророщувати корні, і коли вже тепло, переносити його на вулицю, або, звичайно, вирощувати в теплицях. Далі, гранаділа. Мені дуже вона подобається, в неї дуже гарні листочки, але, на жаль, гранаділа відноситься до тих пасіфлор, які майже ніколи не плодоносять в кімнатних умовах. Тому, якщо ви хочете вирощувати гранаділу, це, скоріш всього, буде така декоративна ліана, вона справді гарно росте, вона невимоглива, вона гарно використовується для озеленення в квартирі, але плодів і квітів ви від неї не дочекаєтесь. На сьогодні все про пасіфлори. Якщо щось я забула розповісти або у вас ще є питання, будь ласка, пишіть мені, я буду вам більш детально про них розповідати. Любіть рослини, і вони будуть відповідати вам взаємністю. До побачення!